На базі М С К «Дніпро» відбулася презентація адаптивних видів спорту для військових з інвалідністю. Захисники брали участь у баскетболі на візках, настільному тенісі, легкій атлетиці, кросфіті та волейболі сидячи. Детальніше розкаже Анна Могильна.
На Черкащині всіляко дбають про комплексну систему реабілітації оборонців. Наші захисники після важких поранень досягають нових вершин. Вадим Мазніченко, солдат Збройних сил України, у дві тисячі чотирнадцятому році під час важкого мінометного обстрілу втратив руку і ногу, торік став призером ігор нескорених.
З дві тисячі чотирнадцятого року, чим я тільки не займався, але це був спорт. Це було і плавання, і біг, і теніс, і штовхання ядра. І зараз на, в Дюссельдорфі у мене вийшла стрільба з луку, я виграв командні гри золото. І зараз в цьому напрямку теж рухаюся. Це будуть чемпіонати України, потім чемпіонати міра і Європи.
Пан Вадим працює з ветеранами, яких знаходить через соціальні мережі. Каже, запрошує їх долучатися до тренувань.
Спорт – це реабілітація, і це спілкування, це обмін досвідом, це постійні знайомства нові. Це, по-перше, ти перемагаєш себе і показуєш, що нічого неможливого немає. Тобто, якщо немає рук, ніг, але спорт, в спорті ти себе знаходиш і показуєш результати, покращуєш свої результати.
Ярослав Патмір пішов воювати добровольцем. Дістав поранення під Донецьким аеропортом. Від вибуху міни вирвало п'ятнадцять сантиметрів кістки у нижній частині лівої ноги. Зараз працює вчителем у черкаській школі. Він є постійним учасником відборів ігор нескорених.
Регіональні змагання у дві тисячі двадцять першому році в місті Черкаси. Потім минулого року відбір у Львові на Дюссельдорф. Ну, в збірну я не пройшов, але результати хороші показав. От, я займався в двадцять перший рік метання диску, штовхання ядра, веслування на тренажері.
Валерій Ковальчук під час штурму на війні втратив ногу. Він займається спортом для здоров'я. Зазвичай грає у баскетбол, волейбол, настільний теніс та стріляє з луку.
Зазвичай всі види спорту, вони командні. Дуже, ну, і ти вже не один, з тобою постійно хтось є. Бо мало, ну, мало хто розуміє, що потрібно військовим.
Олександр Скринський під час виконання бойового завдання потрапив під мінометний обстріл. Був поранений від потрапляння численних уламків. Йому ампутували частину нижньої кінцівки. Зараз він реабілітується за допомогою спорту.
Ну и не хочется лежать просто, проживать жизнь свою, ну, как бы, я не вижу в этом смысла. Понимаете? Надо вставать, двигаться дальше. Не может, не получается. Я, конечно, понимаю, что с боксом у меня ну, пора, пора проблема.
Ногой тоже не получится уже ма- махнуть. То есть, ну, а такие вот, как стрельба из лука, гребля. Я думаю, что у меня будет получаться и неплохо.
Пан Едуард тренує ветеранів стріляти з лука. Каже, що це люди, які сильні духом.
Мені випала честь прийняти участь в такому прекрасному заході. Сьогодні ветерани війни з пораненнями, з ампутаціями мають змогу потренуватися і попрактикуватися в різних видах спорту, особливо, ну, в частності, в стрільбі з лука. Для мене це дуже велика честь, тому що дійсно такі люди – це справжні герої, і вони заслуговують на повноцінне життя навіть після поранень.
Міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна каже, важливо якісно реабілітувати військових та створити комфортні умови для повернення до цивільного життя.
Сьогоднішній захід – це продовження нашої політики ветеранської щодо запровадження і зміцнення системи фізкультурно-спортивної реабілітації, адже реабілітація наших поранених воїнів через спорт показала дуже високу ефективність. Ми маємо багатьох переможців змагань національної збірної ігри нескорених, ігри воїнів. І ми бачимо на очах, як змінюються наші хлопці і дівчата, коли вони починають займатися спортом. Це не тільки про спорт, це і про зміцнення ментального здоров'я, це і про віру в себе.
Реабілітація оборонців – справа честі, переконаний очільник Черкащини Ігор Табурець.
Всі заходи, які сьогодні мають вживатися для того, щоб наші ветерани, їхні родини по прибуттю, по поверненню своїх до своїх родин, до своїх домівок, могли отримати повноцінну фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію і, саме головне, адаптацію знову-таки до родин, до суспільства, до своїх колишніх робот, до своїх колишніх посад. І для цього ми таку інфраструктуру створюємо.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».